Доброго дня чи у- ранку. Сьогодні такий ранок добрий. Утром мороз був. Десь у нас показувало мінус один. Сьогодні буду починати косити соняшник. Зараз ось їду, беремо автомобіль і їдемо за комбайном слідом. Анатоліївна наряжена сидить, на город їде, а я буду працювати. Так що дивіться. Кум ховається. В общем, пересідаю на такого лайнера. З отакого. І будемо їхати молотити починати. Зараз Анатоліївна на город, а я на поле. На сьогоднішній день мій, мій лайнер зараз. Кум, ти не попав. Анатоліївна на город поїхав, а ми ж їдемо, так як я казав, вже молотить. Сьогодні почнемо перший день, розпочинаємо сімочку молотить. Ну, така огромна машина, яку я сьогодні буду, в яку я сьогодні буду сімочку косити і сюди зсипатися. Кум буде косити, верні, я буду сюди зсипати. Зараз приїде комбайн і їдемо. Так, ось і комбайн йде. Ви вже мене його бачили, ось недавно я його знімав. Це Еска, по-моєму. Як я не ошибаюсь, шістсот шістдесят. Зараз він мені його по берегу тільки раз. А, тежка, тежка. Це тежка, я вибачаюсь. Получається, кум буде косити свою машину.
Пробираємося ґрунтовими дорогами. Дядя Толя ось тут вже і зрихлив. Хазяїн цього, чи власник цього комбайна вже спахав. Так що ми по чуть-чуть продвигаємося до поля ближче. Получається, отуда мені треба, де ото кущ там воно виглядає. Отуда. Ну, як так по прямой, то тут недалеко, а як в окружну, то трошки якби зацепляється е, кілометраж. Косить надо. Та як надо, його по-любому надо. Куману тільки шурк, шурк і погнав. Я ось, бачите, пшеничку сіють хлопці. Це виходить, ну, оце їхня хвірма, так скажемо. Должні мені, як все буде нормально, должні мені посіяти цей пшеницю. Вони тут, виходить, сіють, б'ють палку і слідом удобрення там кидають, коротше, кидають. Куман вже жатко під'їжджає зацеплять. Щось не те включив. Оп, і все. І від'їжджає. Буквально минута діла. Ех, Джон з Ведерштаром. А ми їдемо до, до соняшника, до свого. А оце на такий, на сьогоднішній рік тут така соя, такий соняшник.
Ні, у нас там де написано вісімнадцять.
Да, це супереліта.
А ти, а ззаді теж поля. Будете пахати.
Ні, ну щось сипе.
Та городи хочемо попробувати. Так, так, чисто попробуємо.
Щось сипе.
Поля не пахаємо.
Оце що з восьми гектар накосили. Так, кум поїхав жатко чіплять, зараз воздух в машині накачається, та й слідом. Їдемо туди, там, де соя посіяна. Щоб сказати, багато не багато, но трошки є. Хлопці валять на всю. Так, я буду потихеньку за комбайном. Там. Ух ти. Це. Аби хто з ручника зняв. Їдемо на сою туди. Ти дрифтуєш, блядь. Де дорога така для переїзду, що просто капець. Їдемо, там воно навіть спідометр не... Стрілка навіть на спідометрі не дергається, можна так сказати. Пшеничка вже он, де-не-де сходить. Та й по цю сторону теж. В тому році ставки люди ставлять на пшеницю. Та я й буду, буду сіяти, скільки год не косив, а це й буду косити. Чи тобто, вірніше, я не сіяв, а це буду сіяти. Тому що, потому що, потому що. Сівозмін треба змінити. Ну і ставки тільки ставити на кукурузу, на соняшник. Це з нинішніми погодними условиями дуже, ну, якби опасно. Получається, до, добралися. Та вже й куми почав помолотити сюди на сою. Край, звісно, грязнуватий. Ну, а так, в принципі, более-менее.
Края обхода. Щось не поняв. Кум виїхав з загінки, ось їде, непонятно. А що він зробив по кругу повністю круг і туди і назад не дійшов. Не знаю, не знаю. Зараз побачимо, чи вигружатися буде, чи, чи просто. Каже, що повен бункер. Викинув шнек, буде вигружатися. Пошло чорне золото. Пилюга така. От така ситуація виходить у мене з цього участка. І ще тут, мабуть, круга два буде. Я думаю, що бункер сюди вилізе. І остаток, ну, почти буде повен. Так що так, о. Кум молоте. Ото йде на всю жатку.
В общем, кум пішов щось перекусе, а я, короче, трошки освоюю ось оленя. Ну а що? Якби в житті все на, можна сказати, що треба пробувати. Доника попробував комбайна. Тепер Джоника. В общем, молотю собі соняшник на Джонові. Да, тут, конечно, не в дон. Сила. Последній півбункера з кумом домолотили. Так. Пошабашили. Кум он зараз очіпля жатку, їде. Там у них пробувати у себе на, десь на полі. Було сире, зараз будуть пробувати. Ну що, ми намолотили шістнадцять гектар. Якби пів бункера ще був би повнючий. Вже, в принципі, і сипати на мене не буде куди. На сойки ловко сипануло. Ще після сойки, вірніше. Так що, ще в мене залишилося в селі там городи і ще один там хороший кусочок. Зараз воздух трошки підкачається та буду виїжджати. Ну що, зараз кум направо, а я наліво. Чи вірніше, кум наліво, а я направо. Вот так раз. І пошел.
І бувайте, як кажуть. А я включаю поворот і пішов додому. Що там у нас? Ух. Важко щось йде, важко. Пошли, пошли. Оп. Ось Джоник той що сіяв. Так, заміряли натуру. Оце натура цьогорічного соняшника.